Я радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. В ефірі з вами працює Віктор Мозалевський. А також радий сьогодні нашого гостя вітати. Ми будемо спілкуватися онлайн. Це Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Сергій Анатолійовичу, вітаю вас. Чи чуєте? Сергій Анатолійовичу, чуєте нас?
Да, пане Віктор, доброго дня. Радий вітати і радий вітати всю вашу аудиторію вінницьку.
Дякую. Е, дивіться, ми з вами спілкувалися, здається, в листопаді ще минулого року, так, і вже лютий, вже можна підбити якісь підсумки з приводу того, як спрацювала спілка, як спрацювали наші журналісти у дві тисячі двадцять третьому році, які пріоритети були в спілки на двадцять третій рік, які будуть вже на, на рік двадцять четвертий, який вже триває.
Ну, дійсно, дякую за запрошення, за це спілкування, яке вже таке системним є. І, е, звичайно, що двадцять третій рік, важкий рік, якби другий рік повномасштабного вторгнення, війни. На жаль, війна не зупиняється, і тому, власне, ми говоримо про те, що всі редакції, всі журналісти в Україні змушені були перебудувати свою діяльність і, відповідно, в умовах економічної кризи, викликаної війною, в умовах тих безпекових викликів, ми всі і українські журналісти, власне, з цих, якби з цих обставин і виходять, плануючи свою діяльність. Ключова місія і ключова суспільна місія, і ключові очікування загалом громадян від України, від журналістів – це об'єктивне, своєчасне, оперативне інформування, особливо про важливі події, які пов'язані з опором російській агресії, з об'єднанням українців. І, відповідно, ми якраз і говоримо про, ну, якби достойну роботу абсолютно кожної медіа, кожен журналіст, він намагається робити свій внесок в інформування. Ну, от для нас, для спілки журналістів, ми намагаємось десь створювати якісь сервіси, убезпечувати колег, особливо колег, які ж проживають на прифронтових територіях, прикордонних, з коло зони бойових зіткнень, для того, щоб передавати в користування бронежилети, шоломи, тактичні аптечки для журналістів, для того, щоб ми могли реагувати на надзвичайні ситуації і максимально підтримувати. І також великою темою є питання загалом стійкості українських медіа, як на прифронтових територіях, де ми сприяємо відродженню і мовленню. І я дуже ми зраділи, що буквально днями <clears throat> розпочало еф ем-мовлення перше херсонське радіо ікс он. До цього це було онлайн-мовлення, і, відповідно, для нас це дійсно є пріоритетом. Але базово ми намагаємось підтримувати діяльність і відродження, стійкість медіа в кожному регіоні Адже, знову ж важливо, щоб українці, які живуть в Вінниці, в Полтаві, в Тернополі, у Львові, в них був доступ до місцевої інформації, в них, знову ж, ми не залишали їх на хаос інформування якогось інформаційним шумом із соцмереж, а для того, щоб кожен українець мав доступ до перевіреної інформації, він розумів, що він довіряє, що це журналісти несуть відповідальність і, відповідно, його інформують. Тому максимально комплексно ми намагаємося об'єднувати зусилля журналістів і допомагати в нинішній час.
Щодо допомоги журналістам, я до-, дуже добре пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, коли ем, журналісти буквально десь по крихтах через якісь громадські організації, через якісь міжнародні організації, через знайомих і знайомих знайомих збирали собі якісь засоби захисту, так, пам'ятаєте, шоломи, бронежилети з написом «Прес». Зараз вже створена мережа центрів журналістської солідарності, так, і ен ес же у. Як вона працює, як, наприклад, вінницькі журналісти можуть отримати допомогу, і чи взагалі для кого ця допомога направлена? Можливо, для журналістів, які при фронтових зонах. От розкажіть, будь ласка, про цю мережу.
Ну, власне, дійсно, ми започаткували в перші тижні, місяці з моменту повномасштабного вторгнення нашу мережу центрів журналістської солідарності, адже дійсно в, ну, всі були шоковані, як і кожен українець, але так само і кожен журналіст був, ми були шоковані тими обставинами, що е, мирна Україна, вона зазнає ракетних обстрілів від підступного окупанта, від Росії, і, відповідно, ну, негайно кожного дня я особисто, мої колеги, ми отримали десятки, сотні звернень від колег, які рятувалися з Херсонської, Запорізької області, з Донецької, Луганської області, від колег, які отримували поранення або, відповідно, їхньому життю загрожувала безпосередня небезпека. Це, зокрема, ну, якби ми ж, ну, шалено хвилювалися за колег в Маріуполі і так само їх рятували. І тому, оскільки було надзвичайний е, такий потік звернень і е, бажання допомогти всім, ми започаткували от такий певний варіант певної гарячої лінії або пожежної команди, як це можна е, трактувати, як певну мережу регіональних центрів журналістської солідарності. І, відповідно, наразі у нас е, центри журналістської солідарності, вони відкриті в е, безпосередньо в п'яти регіонах. Акцент наразі ми робимо на прифронтових, і у нас сьогодні центри функціонують в Запоріжжі, Дніпрі. Буквально днями ми відкрили в грудні у Харкові, тому є три прифронтових центри солідарності. Водночас на Західній Україні ми залишаємо присутність в Івано-Франківську, у Львові і Чернівцях, але це такий мікс, об'єднані центри. Ну і головний координаційний у нас центр – це в спілці в Хрещатику в Києві, де я зараз знаходжусь і з вами веду розмову. Але Водночас Центр солідарності – це не локалізована історія від того, що хаби знаходяться безпосередньо в конкретних обласних центрах, але наші колеги, вони асистують запити, які надходять від всіх журналістів українських ага, і з усіх регіонів. І, відповідно, так само вінницькі журналісти до нас і зверталися, і продовжують звертатися через форми зворотнього зв'язку. Особливо ми надаємо підтримку в надзвичайних ситуаціях, коли журналісти отримують або йде пошкодження їхнього житла, як на сьогодні в Дніпрі, в Кривому Розі, в Києві було вигорілі квартири через квартири, через прильоти тощо, або <clears throat> якщо відбуваються знову ж якісь ну, інші надзвичайні ситуації, то знову ми асистуємо цю допомогу. Але водночас наші колеги, команди в Центрах солідарності, вони відкриті, вони контактують, опрацьовують запити, технічні запити від колег з кожного регіону. І так само ми раді допомагати вінницьким колегам, вінницьким редакціям, доєднувати до наших навчальних різноманітних ініціатив, до сервісів психологічна допомога, безкоштовна юридична допомога, через об'єднання і участь в вебінарах з економічної стійкості, а в нарадах з виживання, в нарадах там, зокрема, в порозумінні з Укрпоштою, яка надзвичайно різко закриває свої відділення і радикально реформується, то ми знову ж доєднуємо колег з регіонів так само до напрацювання якихось рішень. Але і в нас вінницькі журналісти або журналісти з Вінниці, з регіону так само отримували певні, певну технічну допомогу, техніку, зокрема Олександр Колодько, головний редактор місцевої газети в Хмільнику. Ми були раді, що ми допомогли транзитувати допомогу від американських донорів на закупівлю генератора, що було дуже актуально рік тому, коли були блекаути тощо. Тому для вінницьких журналістів і медійників ми просто закликаємо користуватися максимально інформаційними сервісами Спілки журналістів України, користуватися телеграм-каналом Спілка Ньюс, різними сервісами, соцмережами. Наша команда, це на сьогодні близько п'ятнадцяти колег в регіонах, в хабах, вони готові асистувати онлайн, телефоном тощо і допомагати якраз журналістам і медіа бути стійкішими. І знову ж ми хочемо, щоб якомога більше журналістів залишалися в професії, а не залишали професію. На жаль, оскільки війна все ж довго тривала, то це надзвичайний виклик, як насамперед для українців, але це і великий виклик для міжнародних донорів, адже В перші дні ми бачили небачену міжнародну солідарність і екстрена підтримка, вона дійсно виділялася, виділялася фінансування, ми передавали в Маріуполь, в Чернігів, Харків, Ізюм, Херсон, сотні, сотні журналістів і редакцій ми змогли допомогти фінансово, технікою тощо. Але оця небачена шалена екстрена солідарність, вона, на жаль, трохи все одно ми бачимо вичерпується, бо міжнародні донори, міжнародні організації, вони, так як ми, можливо, це можемо порівняти із воєнною допомогою, підтримкою Україні, фінансовою допомогою, що в екстреному реагуванні не бачена така солідарність і підтримка, але коли вже війна триває місяць за місяцем, то це вже теж великий виклик для їхніх бюджетів, для їхнього планування, але знову це наш обов'язок як спілки журналістів максимально шукати якийсь формат, партнерів, переконувати, і ми не маємо права втомитися від війни. Ми втомлені, звичайно, але втомитися – це означає змиритися із, на жаль, непокараним злом, а непокаране зло, воно знову ж набагато гірше, ніж втома і інше у нашій мирній демократичній країні.
Ну, принаймні в українців та українських журналістів просто немає виходу, і нам треба боротися і далі. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про виклики вітчизняної журналістики, і м, журналіст – це професія і до війни була достатньо небезпечною, е, але під час повномасштабного вторгнення е, є випадки, коли ворог спеціально намагається знищити журналістів. Вони під особливим прицілом. Він цілить в готелі, де перебувають українські та іноземні журналісти. Він цілить в заклади громадського харчування, де перебувають українські та іноземні журналісти. шістнадцятого лютого День військового журналіста, буквально за кілька днів, так, і ем, розкажіть, будь ласка, про цю роботу, про військових журналістів, які зараз е, теж на фронті.
Угу.
На фронті інформ... інформаційний фронт, хоча кажуть, не можна так називати, але на фронті разом із нашими захисниками.
Ну, Ну, пане Вікторе, дякую, що ви акцентували увагу якраз на цих кількох аспектах, то я, відповідно, так і хотів би прокоментувати. Перше, це дійсно ми бачимо, що росіяни, окупанти, вони розглядають журналістів і редакції медіа як цілі свого воєнного наступу і, відповідно, прицільно атакують редакції там, де вони тимчасово або загарбують, або можуть дістати своїми ракетами. Вони беруть в полон журналістів, вони змушують замовчати журналістів і голоси неконтрольовані ними. От, оскільки для росіян викликом є те, що журналісти фіксують воєнні злочини, фіксують ці злодіяння, відповідно, росіяни атакують. І, на жаль, зараз, коли ми з вами говоримо, понад вісімдесят журналістів і медіапрацівників загинули з часу початку повномасштабного вторгнення.
Не всі вони загинули під час виконання саме професійних обов'язків, бо е, частина загинула як цивільні жертви, частина – це наші герої, які мобілізувалися до лав Зе Се У і, відповідно, виконували обов'язок громадянський. Але знову ж ми переконані в тому, що росіяни свідомо атакують журналістів і змушують, хочуть замовчати, і, відповідно, ми протестуємо проти цього, ми не миримося, і є ініціатива Національної спілки журналістів України, яка так і називається «Розстріляна свобода слова». Ми збираємо свідчення, записуємо свідчення журналістів про воєнні злочини Росії, і, відповідно, в рамках ось цієї ініціативи зібрані свідчення ми перекладаємо, робимо спеціальні відео, передаємо на міжнародну аудиторію з закликом проводити міжнародний трибунал над Росією за злочини проти свободи слова і журналістів. Тому розстріляна свобода слова – це на совісті росіян. Щодо військових журналістів, я дякую за те, що ви акцентуєте увагу на наших колегах, які в погонах. Я хотів би підкреслити для аудиторії, для слухачів, є два різні поняття: є воєнні журналісти і військові журналісти. Воєнні журналісти – це воєнкори, журналісти цивільних редакцій, які приїжджають відрядження на передову, на фронт і готують сюжети радіо, теле, на сайти, готують розповіді безпосередньо про те, що відбувається. Військові журналісти – це наші колеги в погонах, які служать в лавах Збройних сил України, але здебільшого їхня якби, робота, або вони працюють у військових ЗМІ, наприклад, військове телебачення, військове інформагентство, або вони працюють пресофіцерами в управліннях зв'язків з громадськістю, з пресою, і вони допомагають цивільним журналістам, вони убезпечують, вони допомагають збирати матеріал, і це сотні і сотні достойних колег, і тому шістнадцятого лютого, буквально за кілька днів, ми всі в Україні будемо і вшановувати пам'ять військ... загиблих військових журналістів, зокрема Дмитра Лабуткіна, Юрія Левлявського і інших достойних колег, які загинули, будучи в лавах Зе Се У, захищаючи Україну і виконуючи інформаційну таку важливу складову функцію. Але водночас шістнадцятого лютого – це важливий день, коли ми дякуємо військовим журналістам, дякуємо пресофіцерам, і ми от зараз буквально минулого тижня запустили спеціальну інформаційну кампанію Національної спілки журналістів України «Ви важливі» до Дня військового журналіста з тим, щоб ми подякували за роботу, щоб ми показали умови, в яких працюють наші колеги, пресофіцери, але й водночас, щоб ми йшли на зустріч, бо для нас, для спілки журналістів, загалом українських журналістів, є пріоритетом підтримка Збройних сил України, зокрема підтримка наших колег у погонах. Ми вже передавали і позашляховик, збирали кошти, і проводили журналістський збір, і позашляховик ми передали прес-групі на найгарячіший бахмутський напрям, це прес-група «Соледар», передавали фотокамери, зокрема саме професійна фотокамера, подарована цивільними журналістами Спілкою журналістів України, нашим колегам, військовим журналістам, сьогодні допомагає фіксувати і героїчну оборону, і контрнаступ в Запоріжжі, в Запорізькій області, і фіксувати воєнні злочини. Загалом ми передали понад п'ять фотокамер, мікроавтобуси, рації. Я думаю, що це теж наш обов'язок. Ну, власне, як кожен українець донатить, ми просто донатимо, теж підтримуємо Зе Се У, але от профільно намагаємось підтримати журналістів, пресофіцерів у погонах. І шістнадцятого лютого будемо всі дякувати нашим колегам і так само підтримувати їх. Я закликаю всі редакції, всіх журналістів цивільних медіа з цієї нагоди готувати певні публікації, коментарі, розповіді, дякувати, адже багато військових журналістів, пресофіцерів – це насправді наші ж колеги, журналісти, які донедавна працювали в редакціях, наприклад, Сергій Скіпчик, головний редактор Володимирецької газети з Рівненської області, зараз є одним з кращих пресофіцерів в бойових бригадах, і про нього гарні відгуки і журналісти Радіо Свобода, журналісти інших медіа і тощо. Тому, знову ж, підтримуємо наших колег і докладаємо все, щоб наблизити перемогу України.
Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Нагадую всім слухачам, хто у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про виклики вітчизняної журналістики. Вже небагато часу залишається, але все ж таки хотів би запитати про, знаєте, от цей принцип такий непорушний, що, де, коли, так, як журналісти мають описати в матеріалі, він трохи порушився, тому що, відповідно, відповідно до воєнного часу ми маємо теж відповідно реагувати на це, так, і теж маємо розуміти, що потрібно говорити, що не потрібно говорити, що є військовою таємницею, так би мовити. От яка от має бути зараз співпраця журналістів з військовими щодо висвітлення подій?
Дякую, що ви теж акцентуєте увагу, але я хотів би підкреслити, що ті обмеження, які запроваджені під час війни, от на сьогодні в Україні, якби правила воєнної акредитації, які діють для всіх журналістів і міжнародних медіа, національних медіа, вони е, аргументовані насамперед питаннями національної безпеки, і вони приймаються у журналістському середовищі. До всього ж ми бачимо, що і відповідальні зараз службовці і Міністерства оборони, і Генштабу Збройних сил України, вони нещодавно змінили правила воєнної акредитації, десь полегшують цю взаємодію. Але ключовим є не зашкодити, не дати ворогу безпосередньо якісь ту інформацію, яка дозволить йому дати якесь ураження Україні і, відповідно, якось атакувати, скористатись. Але насам, насправді якби всі ці обмеження, вони доволі очевидні, вони аргументуються, наводяться, їх не використовують із політичною якоюсь метою, і принаймні вони всі однакові, і міжнародні, ми так само бачимо, наші колеги, вони їх приймають. Ну, найбільш очевидний заклик, який постійно повторюється як для журналістів, так і для кожного громадянина, слухача от зараз нашого радіо над Бугом, то це знову ж не поширювати, не транслювати в прямому ефірі місця там вражень ворожих, влучань тощо, бо фактично не повинно бути коригування, не повинно якби через це інформування сіятись паніка, або ворог не повинен коригувати і повторно не влучати, якби розуміючи, що він там, можливо, не завдав тих, тієї шкоди і тих руйнувань, яких він хоче. Тому це найбільш таке очевидне, але воно все аргументується. Я думаю, що в умовах, коли тисячі-тисячі журналістів і медіа міжнародних і українських намагаються висвітлити інше, ми на сьогодні не чуємо, що в нас є якась там армійська військова цензура, суттєві якісь там обмеження на діяльність, але те, що сама професія, вона якби конкурентна, якби ми акцент робимо на сенсаційності, на якісь важливості, цікавості, це, звичайно, класично, але ключовий принцип, на якому ми наголошуємо в Національній спілці журналістів України, сенсаційність має поступитися відповідальності. Кожен журналіст просто має задуматись перед саме трансляцією, перед публікацією про можливі наслідки. Це не самоцензура, але це просто з відповідальності за свої наслідки ми просто зважуємо на своє слово. Але слово наше важливо, журналісти важливі і, відповідно, журналісти важлива складова майбутньої перемоги України.
Дякую вам і продовжуємо далі відповідально працювати заради нашої перемоги. Нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі був Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України. Дякую вам за що, за те, що приєднались і поспілкувались. А наразі інсайт продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову з іншим гостем.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.